Ми всередині сучасного інноваційного будинку в стилі Modern. Цей будинок я порівнюю особисто із Теслою. Scandinavia Home робить по всьому будинку проводку в негорючому кабелі, в металевому гофрорукаві і все виводить на електрощиток. Ми виконуємо по електриці в цілому всі побажання наших замовників. В цьому будинку дуже багато рішень, пов'язаних з електрикою, так як ніде немає прихованих скруток, з'єднань тощо, ми маємо аж три електрощитка. Є ось такі стабілізатори напруги. По самому оздобленню у нас іде комбінація натурального дерева, фальшбрус білого кольора горизонтально у поєднанні із акцентною стіною, яка ось тут також підсвічується, ми це вам також покажемо. По діагоналі чорний колір. По опаленню в будиночку на 45 метрів квадратних є декілька варіантів. Тепла підлога, яка укладена під вініл. Лише подивіться на структуру цього класного вінілу від наших замовників. Якщо зовсім немає світла, зовні є розетка для генератора. Але, щоб зробити такі затишні, комфортні вечори, установлено піч-камін. Саме з піч-каміном, з вікнами, з дверима будинок поїде в Дніпро уже повністю фарширований. Можна <clears throat> обігрівати цей будинок саме ось цей спосіб. Використано максимально ергономічно простір. Ми бачимо, що установили ось такий диван, на якому можна, прийшли гості, посидіти. Тут у нас кухня, це зона кухні, вона ще не мебльована. Увечері ж ми отримуємо повністю автономну ліжко з ламелями, з ортопедичним матрасом. Подивіться, як класно тут буде підсвітка, можна читати книгу. Є розеточка підзарядити телефон. Є ось такі ящички, куди можна також поскладати ваші дрібнички. Там також у нас ящички. І дуже швидко це все можна зібрати, поставити, щоб воно не займало наш простір, наше місце в будинку. Тут кухонна зона, установили ось таке віконечко, це теж дуже прикольне рішення. Є уже бойлер, будинок поїде готовим. Зверніть увагу на стелю. Ми зробили натяжну стелю із використанням світлових ліній. Такого ви ще не бачили точно ні в кого. Санвузол, підготовка під кахель, вологостійкий гіпсокартон, установили трап в підлогу, зроблене заглиблення для стяжки. Є інсталяція для унітаза, буде гігієнічний душ. Тобто будинок дуже продуманий до всіх самих таких дрібничок. Бойлер буде стояти в ось цій зоні, воно потім зашиється, буде ніби як шафа. Подивіться по електриці, по фурнітурі, що ось тут зроблено для інтернету спеціальна розеточка, бо тут стоятиме модем. Це у нас терморегулятори вже зроблені для теплої підлоги.
Наші базові двері, проходимо в спальну кімнату. Всього 45 метрів квадратних у цьому класному будинку, повністю готовому, що приїде. Заходь, живи, занось валізу, розставляй там речі, став вазочку з квітами. Опалення. Ось так от можна також зробити, окрім теплої підлоги, кондиціонера, піч каміна, зовнішньої розетки під генератор. Зробили ще таке рішення, теж класно. І це спальна кімната, акцентною стіною буде саме ось ця чорна із фальшбрусом по діагоналі. Тут буде підсвіточка. Нічний огляд ми покажемо згодом. Слідкуйте за нами. Scandinavia Home, пороблено в Україні.